Асиметрія, нерівний край, зміна кольору та розміру родимки – причини, які мають спонукати звернутись до медиків. Невеличка пляма, що часто не викликає підозр і будь-якого дискомфорту, вже за півроку може дати метастази.
Якщо меланома а, вже дає метастази, то летальний е, вирок протягом п'яти років дев'яносто п'ять відсотків людей загине.
У групі ризику молоді працездатні люди, кажуть лікарі. Забагато стресу, депресій і заслаблий імунітет здатні спровокувати хворобу. Може з'явитись вона і у тих, хто любить поніжитись на сонечку, як природному, так і штучному.
Ці солярії є частково не сертифіковані. І, звичайно, використання їх без попередньої консультації дерматолога є невиправданим і, я б сказав, беззлочинно, безвідповідальним.
Меланома та рак шкіри вже давно вийшли на чільне місце серед онкохвороб. В Україні їхніми жертвами щороку стають тисячі. Аби запобігти розвитку цих захворювань, уже кілька років поспіль провідні дерматологи влаштовують День євромеланоми. Безкоштовні консультації проводять по всій країні. Тільки у столиці за допомогою скрінінгу та дистанційної діагностики родимок за день вдалося обстежити сотні пацієнтів.
В день меланомы пришло очень много людей, поэтому были выведены все наши доктора, и в общем мы посмотрели восемьсот двадцать человек. Мы посмотрели всех тех, кто пришли в этот день в нашу клинику.
По всій Україні кількість обстежених сягнула трохи більше чотирьох з половиною тисяч. Хоча це тільки сота частина населення, результати не дуже втішні. шістдесят один випадок меланоми і майже двісті раку шкіри. Вразила й категорія хворих.
Такої кількості вагітних жінок, як ми мали з меланомою в цьому році, ми не мали за попередніх десять років.
Чорних міток на тілі боятись не слід, їх тільки варто хоч раз на півроку показувати спеціалістам. Тим паче, якщо відбуваються характерні зміни родинки. Адже меланома не вирок і успішно лікується за умови ранньої діагностики. Юлія Кирієнко, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».